Вітаю всіх! У цьому випуску я вам покажу виплату з одного сайту, який показувала раніше у своєму відео. Сайт я тестувала, мені говорили знайомі, що вони вже не раз виводили гроші з проєкту і що сайт реально платить. Тобто обману немає. Я рідко вірю словам, я скептик, тож поспішаю перевірити сама. І так, я вивела гроші і продовжую далі працювати у цьому проєкті. Останнім часом у мережі інтернету досить багато можна знайти сайтів лохотронів із заробітку. Шахраїв справді зараз розвелося багато і треба не поспішати довіряти тому чи іншому проєкту, оскільки обдурити себе дуже легко. Не потрібно поспішати вкладати гроші у незнайомі сайти. Так, дизайн може виглядати красивим, інструкція впевнена, докладно описана. До того ж, нас ще запевняють, що вже сотні людей вивели гроші і вивели чимало грошей. І показують докладну таблицю користувачів, які вже отримали свої виплати. Але чи можна цьому вірити? Я сама тестую і сама перевіряю. Що ж, я поспішаю вам розповісти та показати сайт, на якому можна заробити гроші на пасиві. Тобто часу не потрібно витрачати, гроші тим паче, але я для початку попрошу вас підписатися на мій канал, хто ще не підписаний, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Поїхали! Є такий цікавий сайт, де зовсім не потрібно проводити часу, можна на нього не заходити взагалі, гроші самі будуть капати на ваш баланс. Але для цього потрібно, щоб ваш телефон або планшет роздавав трафік. Тобто ви на своєму пристрої дивитеся, можете фільми там дивитися, різні передачі, може монтуєте відео, як я, або працюєте через телефон і ганяєте трафік. Тобто цей сайт купує у вас інтернет-трафік. У день ви можете в день там використовуєте 1 або 2 ГБ та будете отримувати заслужені долари.
Нічого не потрібно вкладати, все робите, як і робили раніше. Ну, може, більше будете дивитися відео, щоб продати інтернет-трафік і більше заробити на цьому. Про цей сайт я докладно розповідала в окремому своєму відео. Обов'язково всі необхідні посилання я залишу під відео в описі та коментарях. Заходьте, переходьте за посиланням, дивіться. А зараз я буду говорити про виведення з цього проєкту. Вивід працює, можна вільно виводити гроші на запропоновані способи. Це електронні гаманці та криптобіржі, куди ми можемо з вами виводити гроші. Ми бачимо всі можливості виплат, але кожен гаманець має свій мінімальний вивід. Наприклад, на Payeer гаманець мінімальний вивід становить 2 долари. На криптобіржу ми бачимо, якщо криптовалюти виводити, то літкоін від 8 доларів, тон від 5 доларів, Matic від 2 доларів, BUSD від 2 доларів, BNB ми бачимо від 2 доларів, біткоін аж від 300 доларів. Це да, збирати потрібно довго. Але можливо, все можливо. До речі, перш ніж перейти до виведення грошей, я хочу вас запросити на мій канал у Телеграмі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладень. Переходьте, там більше інформації ви побачите, дізнаєтесь, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом зароблятимемо гроші. Тепер, як виводити зароблені гроші? Я виводила на гаманець Payeer. Коли ви зберете мінімальний вивід, а це 2 долари, як ми з вами вже знаємо, у вас з'явиться можливість виведення. Тут є різні гаманці, але є один момент. Цікавий, будьте уважні. Не всі країни бачать електронні гаманці. Коли ви зберете 2 долари, перейдете в розділ «Замовити виплату» і побачите тільки гаманці криптобіржі, то потрібно буде змінити країну. Наприклад, я виставила Польщу відразу, та електронні гаманці не з'явилися. Лише виплати на біржу крипти були. Ось так це виглядає.
Після цього я зрозуміла і подумала змінити назву країни. Це робиться дуже просто. Ось тут натискаємо, знайшла я Україна і обрала саме її. І як ми з вами бачимо, у мене з'явився гаманець Payeer. Я натискаю на нього, і мені потрібно вказати адресу Payeer гаманця. Це дуже легко, ви переходите на сам Payeer гаманець, копіюєте його і тут вже вказуєте. Я вставляю його в необхідну строчку, далі тисну «Замовити виплату». Мені пише, що код безпеки відправлений на мою електронну пошту. Я заходжу на пошту, копіюю код і вставляю його ось сюди. Тобто треба перейти на пошту і скопіювати там код, який вам прийде. Все. Здійснили операцію виплати, перевіряємо гаманець. Так, ми бачимо, що гроші прийшли миттєво і навіть чекати не довелося. Виплату здійснено. Проєкт платить, нехай небагато, але вивід працює, можна далі працювати. Нагадаю вам, що всі подробиці про цей сайт я показую і розповідаю у своєму відео. Посилання залишу під відео в описі, переходьте, дивіться. Заробіток на пасиві без вкладень. Тобто робити нічого не потрібно, за вас працюють. Мене цікавлять заробітки в інтернеті саме без вкладень. І про це я розповідаю на своєму каналі. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. До нових зустрічей! Все буде Україна!